Добрий день, діточки! Сьогодні я пропоную вам відгадувати загадки на кмітливість. Гарно подумайте перед тим, як відповідати, та будьте дуже уважними. Що з підлоги не піднімеш за хвіст? Клубок ниток. Хто возить на собі свій будиночок? Равлик або черепаха. У дворі жовті кульбабки клюють зернятка. Курчата. Хто відчиняє ворота без ніг і рук? Вітер. Маючи повний рот зубів, поїсти не бере. Гребінець. У кутку стою в ясний день, гуляти хожу в непогожий день. Парасолька. Ходить, ходить, але з місця не сходить. Годинник. Солоні в банці, а зелені на грядці. Огірки. Чорній кішці пробратись в будинок найкраще, коли двері відкриті, а не вночі. Під яким кущем сидить заєць під час дощу? Під мокрим. Виглядає як жирафа, а розміром менший. Дитинча жирафи. Якого немає в річці каменя? Сухого. У кімнаті вимкнене світло. Як в ній відшукати чорну кішку? Потрібно включити світло. Якою рукою краще розмішувати чай?
Розмішувати чай краще ложечкою. На що найбільше буде схожа половина мандарину? На другу половину мандарину. По чому літають птахи? Птахи літають по повітрю. Що не тоне у воді і не горить у вогні? Лід. З якого крану не можна налити воду? З будівельного. Молодці, діточки! Сподіваюсь, ви відгадали всі загадки правильно. До наступних зустрічей!